Любов з першого погляду. Ісус же, поглянувши на нього, уподобав його. Марка 10:21. Чи існує любов з першого погляду? Чи можуть двоє людей по-справжньому полюбити, не знаючи одне одного? Фільми, серіали, книги та деякі реальні історії, здавалося, підтверджують, що таке можливо. Але досвід багатьох людей каже, що все не так просто, і любов у повному розумінні цього слова може існувати лише між людьми, які добре знають одне одного. Як можна показати любов? По-різному, і не лише обіймами та поцілунками. Найбільше цінуються прояви любові в критичні моменти. Чи сидітимеш ти всю ніч у лікарні біля людини, яка тобі подобається, але яку не кохаєш? Чи даватимеш цій людині свої гроші, чи пратимеш її одяг? Я ставлю ці питання, щоб ти серйозно замислився про те, що означає кохати та як проявляється справжня любов. Причому без примусу, щоб не приносило радість та задоволення. Сьогоднішній вірш ніби доводить, що любов з першого погляду існує. Христос уперше побачив багатого юнака, і після короткого діалогу, переказаного у попередніх віршах, Марк пише, що Ісус подивився на юнака та полюбив його. Однак треба мати на увазі дві обставини. По-перше, Ісус знав юнака ще до того, як той прийшов до нього. Як творець усього світу, Він дав життя і цьому юнакові. Христос чудово знав, до чого той прагнув і який гріх приховував, тому порадив вигнати з серця любов до багатства. По-друге, Ісус любив його і довів це, померши на хресті. Хоча юнак пішов від нього, Спаситель залишив для нього двері відчиненими. Інакше кажучи, любові з першого погляду не існує. Людині може хтось подобатися фізично або привернути до себе увагу поведінкою, може виникнути почуття закоханості, бажання зблизитися, але все це ще не справжнє кохання. Зовнішність може змінитися з часом, а от саме якості характеру, особливість людини викликають у нас любов, байдужість чи відторгнення. Звичайно, людина, яку ти полюбиш, подобатиметься тобі фізично, приваблюватиме тебе, але цього зовсім недостатньо для кохання. Коли Господь дозволить тобі познайомитися із тим, хто приверне твою увагу, не поспішай, якнайкраще дізнайся про його риси характеру, інтереси, плани на майбутнє, стосунки з Богом. Якщо після всього цього людина, як і раніше, приваблюватиме тебе, відкрий свої почуття, і якщо вони взаємні, кохання буде зростати.